Привіт, мої любі українці і гості України. Я вже не знаю, ми вже дожились до того, що просто вже знущаються не те, що над законодавством, а вже знущаються над самим таким поняттям, як закон. В Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, його реально будуть розглядати, і серйозно його будуть розглядати, що тепер начальник ТЦК зможе просто отак заочно винести штраф без протоколу, без розгляду справи, без з'ясування обставин, без вас. Ви навіть знати не будете, що без вас будуть ту справу розглядати. Просто винести штраф за те, що повістка приїхала назад з поштового відділення. Начальнику ТЦК буде нецікаво. Може, у вас доказ якийсь є. Може, там, можливо, є доказ, що пошта не працювала, може, там за вини пошти повістка вернулася. Чи, можливо, якісь інші обставини. Ті обставини, які мають з'ясовуватися під час розгляду справи. А тут ні, штраф. І ви знаєте, це було б логічно, якби це якось впливало на мобілізацію. Наприклад, цей штраф вплинув би на свідомість людини, і він захотів іти захищати батьківщину, владу, державу, яка за нього піклується. От таке щось відбулося б. Тоді я ще б зрозумів. В цьому відео зараз ви дізнаєтесь, як себе захистити від того правового колапсу, який зараз для вас готується. Тому що те, що зараз готується, це не про мобілізацію, це про набивання грошей. І в мене є така думка, що той, хто їх сьогодні набиває, готується до того, щоб потім кудись втікти. Щось тут назріває. Що сьогодні в Україні назріває, я не знаю. Чому себе влада сьогодні так поводить, я також пояснити не можу, тому що це точно не про війну і не про мобілізацію, це просто про гроші і про набивання грошей, притом терміново. І в цьому відео ми зараз розглянемо, як себе захистити. Тому зараз перейдіть на мій телеграм-канал, підпишіться на нього і скачайте там деяку заяву. Я зараз залишу там для вас, яка потім забезпечить ваш захист. Що за захист? Ми зараз про це поговоримо в цьому відео. До речі, запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли воно стане у нагоді, а ми з вами зараз трошечки подивимося в законодавство. Просто заглянемо і дізнаємось, чи це взагалі законно виносити штраф без людини, яка навіть не знає про те, що там може в неї бути якийсь штраф, чи повістка, чи ще щось. Знаєте, це можна навести навіть приклад. От уявіть собі, ви йдете по вулиці, на вас накидаються поліцейські, одівають кайдани і кидають зразу в тюрму. Не в СІЗО, а в тюрму. Ви кажете, а що відбулося? Вони кажуть, ти що не знаєш, що ти за вбивство на 15 років засуджений? <laughs> А людина поняття не мала там взагалі щось. Розумієте? Тобто це взагалі вже іде, вже це не про юриспруденцію, це вже не про закон. Але давайте ж все ж таки відкриємо той закон і глянемо, що там написано. Дивіться. Кодекс України про адміністративне правопорушення. Це той кодекс, за яким виноситься оцей штраф. Розумієте, це от спираючись на цей кодекс. Тобто при винесенні цього штрафу має бути дотримана повна процедура, визначена Кодексом України про адмінправопорушення. Тому що штраф виноситься відповідно до статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Дивіться, просто пройдемо по статтям, я не буду вам їх цитувати, просто буду називати назви.
Завдання провадження в справах про адміністративне правопорушення. От які завдання дає кодекс? Своєчасне, всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи. <laughs> Це я починаю тільки, це 245 стаття. Об'єктивне з'ясування обставин кожної справи. Є тут об'єктивне <laughs> з'ясування кожної справи. Вирішення її в точній відповідності з законом. Як вам? А також виявлення причин та умов, що сприяють вчиненню адміністративного правопорушення. А, які ж цікаві умови такі, що людина вчинила адмінправопорушення, не знала, що їй повістка прийшла. Представляєте, який правопорушник? Тепер ідемо далі. Дивіться, 247 стаття КУпАП. Ви ж розумієте, ми зараз міряємо ці статті на той штраф, який винесли без вас, про який ви не знаєте. Про повістку, про яку ви не знали. Тобто адмінправопорушенням ви, ймовірно, не вчиняли. Ось в чому суть. Дивіться, 247 стаття. Обставини, що виключають провадження справи про адміністративне правопорушення. Це ціла стаття. І тут є перелік обставин, за яких просто провадження не відкривається. Знаєте, які це обставини? Наприклад, неосудність особи, яка вчинила адміністративне правопорушення. Наприклад, якщо особа вчинила цю дію в стані крайньої необхідності або необхідної оборони. Отакі моменти. Тепер дивіться, а звідки начальник ТЦК, коли виписує штраф, знає, в якому стані зараз знаходиться та особа? Як мінімум на неї хоч подивитися треба. Може, він прийде взагалі, там, знаєте, там, з довідку якогось там з психологічного диспансеру. Звідки він це знає, що він вже виносить на нього постанову? Я просто, знаєте, мене емоції переповнюють, тому що я розумію, що взагалі навіщо тоді писати ці всі документи, ці всі кодекси, якщо сьогодні вони просто нівелюються державою. Просто їх треба спалити і забути, що взагалі Україна – це правова держава. Краще за все, на мою думку, сьогодні, знаєте, що треба зробити нашим народним депутатам, яких ми сьогодні обрали? Нам треба зібратися отак от в Верховній Раді і проголосувати за один термін. Україна не є правовою державою. Це держава, яка працює по законам середньовіччя. Печать, підпис, все. І тоді ми з вами заспокоїмось, сядемо і на питання, коли ви мені будете задавати: Ігор, а оце законно? Я вам буду казати, звісно, законно, ми ж по середньовічним законам живемо. Або то можна по поняттям пожити, як в 90-ті роки. Чому ні? Нормально.
Але це точно не по кодексам і не по законам. Ви розумієте? Тепер давайте далі підемо по статтям. Розгляд справи про адмінправопорушення на засадах рівності громадян. <laughs> Яка ж тут рівність громадян, як громадян нема? Просто по умолчанню нема громадян. Просто сидить якась людина якась в погонах і виписує штраф, щоб оця людина, яка на засадах рівності громадян, сплатила цей штраф комусь в карман. Оце така рівність громадян у нас. Да хто рівний? Той, кому в карман платять, чи той, хто платить, не знаючи про штраф. <laughs> Ось цікава стаття, дивіться, 249 КУпАП. Відкритий розгляд справи про адміністративне правопорушення. Відкритіше вже нема. Особливо, коли людина не знає, що без неї справу розглядають. Такі прямо відкритий, це просто, ну я не знаю, ну просто як на ладоні, знаєте, от розгляд. Ви знаєте, далі не хочеться просто навіть читати. Я думаю, просто достатньо цих 4 статей. Чесно, я просто таких рандомно відкрив зараз. Я зараз не хочу далі листати там 251 статтю докази. От є 251 стаття КУпАП, де там про докази щось написано. Ви розумієте? Оцінка доказів там 252 якась є. Які нахрен докази? Кому твої докази надо? Засунь їх собі в одне місце, чуєш, українець? Бабки давай неси, гроші плати. Ось твої докази. Чук-чук-чук, сюди давай. Ви розумієте, ще раз повторюсь, це не для мобілізації. Це не про оборону України. Це про набивання грошей. У мене така уява, що хтось хоче швидко зараз набити кармани і втікти. Щось буде відбуватися тут в Україні. Задумайтесь над цим. Ну вже ж такий безпреділ, що зараз виходить, ну це вже явний натяк на те, що щось буде тут відбуватися. Ну не можна так закон топтати, ну не можна, тут щось не те відбувається. Я розумію, що влада сьогодні думає про людей. Наш верховний головнокомандувач сьогодні тільки думає про людей. Тільки так. Але ж ви знаєте, що є оця темна сила, яка заважає оце президенту, ну знаєте, владі, уряду взагалі піклуватися про людей. І оця темна сила, мабуть, оце палки в кольоса так вставляє тій владі. Отаке вигадує, ви розумієте? Я не хочу далі читати статті, я не хочу далі коментувати. Я думаю, я вам достатньо зараз сказав, що ви зрозуміли, який це взагалі правовий безпреділ. Те, що зараз відбувається, це правовий безпреділ. Не один суд з такими розкладами про такий заочний штраф в житті просто не стане на бік оцих от людей, що ото гроші з вас збивають, при таких розкладах, при таких заочних штрафах і справах, де розглядають без вашої участі. Справах, про яку ви не знали, про адмінправопорушення, про які ви навіть не здогадувались.
Ні, так не піде. Що треба зробити? Я вам пояснюю. Коли цей закон приймуть, я розроблю методичку. Ми там зробимо певний набір кроків. Це буде там певні запити, певний набір заяв, так далі, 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 далі. Поки що закон не прийняли, поки давайте ми почекаємо, але я думаю, що його, чесно кажучи, приймуть. І ви зараз зайдіть на мій телеграм-канал і як мінімум перейдіть на посилання на цей законопроект, подивитесь, які депутати ініціаторами такого законопроекту, щоб ви знали, за кого далі голосувати треба буде. Або не голосувати. І я для вас на цьому телеграм-каналі залишу деяку заяву. Ви собі зараз можете цю заяву не скачувати, але я вам рекомендую як мінімум її зберегти для того, щоб її відразу написати, коли приймуть цей закон. І це треба буде зробити в перший день. Якщо вам це відео сподобалося, я вам дуже прошу поставити лайк, напишіть свої думки в коментарях, як ви вважаєте, може тут щось законно все ж таки є, може тут якийсь є натяк на законність. Будь ласка, напишіть, зробіть посилання на закон, я обов'язково почитаю, про що йде мова. Якщо вам це відео не сподобалось, ну як же без дизлайку, якщо воно погане, то тоді поставте дизлайк, притом такий гарний, знаєте. І що, підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.